Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, сьогодні у нас у студії гість, який розповість про стиль, якість і комфорт у взутті. У магазині, про який ми зараз поговоримо, представлене шкіряне взуття, сумки та ремені польського виробника wojas. І ми дізнаємося, чому саме натуральна шкіра та правильна підошва мають таке значення. Отож, з нами сьогодні Snizhana Dykan, представниця магазинів Luxahaus та Luxahaus Beyond. Сніжана, вітаємо вас.
Доброго дня.
Востаннє бачилися з вами тижнів два тому назад. З того часу, я так розумію, що асортимент у вас в магазині точно обновився, так? Як загалом справи, як ви поживаєте?
Так, асортимент оновився. Ми часто маємо новий товар. Товар ми отримуємо практично кожного тижня, щось нового ми маємо.
Отож, сьогодні ми здебільшого будемо з вами все ж таки говорити про взуття, так, про ремені, про сумки. А я от згадав польський цей бренд wojas. Багато хто про нього говорить. Це є топовий бренд, бренд, який функціонує в Польщі здебільшого і так само по інших державах. Але ви маєте на нього, я так розумію, унікальне якесь право, так, щоб його представляти.
Так, звісно, ми маємо таку ніби окремість. Тільки ми можемо продавати цей бренд в Америці. Тільки ми маємо на це дозвіл, і ніхто інший не може продавати в Америці. Тобто, якщо б ви хотіли замовити взуття з Польщі wojas, то ви цього не зможете зробити, тільки робите через нас. Але це не означає того, що вища ціна. Ціну ми маємо практично таку ж саму, як магазини в Польщі.
Тобто, якщо би я зайшов на веб-сайт wojas, я сам не зможу замовити.
Угу. Вірно, тільки через наш веб-сайт.
Це така філософія компанії, так, що тільки через посередників.
Так. Це така унікальність наша, тому що це якісне взуття, яке можемо тільки ми запропонувати в Америці нашим клієнтам.
Це ваша особливість, ви маєте на то право.
Так.
Тому, друзі, хто хоче wojas, хто знає цей бренд, я думаю, що здебільшого люди, особливо ті, хто в Польщі прожили хоча б частинку або хто коли-небудь їздив до Польщі, точно знайомі. А проте я впевнений, що є десяток або сотня тих, хто ніколи і не чув про цей бренд. Як би ви дуже коротко описали цю компанію, які основні принципи роботи цієї компанії, яка особливість цієї компанії, чому люди мають полюбити фірму wojas?
Я вам почну з самого початку створення бренду.
Угу.
Починалося все 35 років тому. І навіть багато наших клієнтів є, якщо це поляки, то вони пригадують, як вони самі робили вдома це взуття. Взуття шилося вручну. Починалось з того, що воно шилось вручну, і тому воно на сьогоднішній час дуже відточено, тому що це все пройшло етап повністю від початку до кінця, зроблено було вручну. Тепер, звичайно, це все більш машинізовано, але більша частина роботи виконується мануально.
Ну і відповідно за весь цей час накопився чималий досвід роботи. І тому зараз на даний момент фірма може запропонувати класичне взуття, яке має так само, воно поєднане з сучасним стилем, і воно дозволяє просто бути взуттю комфортним, доречним, бути на будь-якій події.
Говорячи за взуття, мені завжди говорили старші люди, що на взутті ніколи не економ, бо то є найважливіше. Можна зекономити на чомусь іншому, але не на взутті, бо ти постійно на ногах, ти постійно в русі, і воно потім, коли тобі буде 50-60, дасть про себе чути, як казали люди. Чи то дійсно правда, чи то дійсно взуття є одне з основного в нашому гардеробі?
Так, це правда, це вірно, від комфортного взуття дуже багато залежить. Якщо ми почнемо з підошви. Підошва – це наша основа всього, вона відповідає за амортизацію, можна так сказати. Якщо це правильна підошва, то вона і підтримує наші суглоби, наші коліна. То так само в подальшому це доходить до того, що це підтримка цілого нашого опорно-рухового апарату. Так як якщо ми візьмемо неправильну підошву, нога скошується, відповідно вже суглоби в нас зміщуються, і це просто наше здоров'я. Взяти бренд wojas, то вони продукують підошви, котрі повністю мають правильний профіль, вони підтримують нашу ногу. Так само устілка теж немало важливо. Устілка так само правильної форми, яка підтримує стопу, і це комфорт при нашому повсякденному носінні.
Окей, тобто основні ключові моменти, на які варто звернути увагу в взутті, якщо ми так вже говоримо про взуття зараз, це підошва, устілка і сам матеріал, та з якого зроблено поверхня, тобто
Так, шкіра.
шкіра.
Це найважливіше, оскільки шкіра – це те, що, можна сказати, шкіра дихає. Якщо ми взуваємо шкіряне взуття, тоді ми відчуваємо максимальний комфорт. Нога не пітніє, нога, справді вона дихає. І так само, напевно, кожен з вас помічав, що коли взуваєш шкіряне взуття, поносиш його якийсь час, і складається враження, ніби воно шите під ногу. І це так, тому що шкіра має таку властивість, що вона достосовується до ноги. Вона може достосуватись до форми вашої ноги, оскільки всі ми різні, і стопа кожної людини унікальна. В когось стопа ширша, в когось стопа вужча. І шкіра, саме шкіра достосовується до нашої форми ноги, і це саме гарантує комфорт при носінні.
Є багато замінників шкіри, є штучна шкіра. Якщо порівнювати справжню натуральну шкіру і штучну шкіру, сильна різниця, а це зовсім інший досвід чи ні?
Це однозначно інший досвід. Так як так звана тепер екошкіра, ну, ми всі розуміємо, що Тут тільки назва шкіра. Воно ж, наша нога, коли ми взуваємо таке взуття, воно ніби запарює. Є відчуття цього, що нога просто пітніє і волозі немає куди виходити. І після того починаються і різні хвороби. Це хвороби шкіри, це хвороби з нігтями, грибок. Воно все тягне за собою. Якщо ми весь день проходимо в такому взутті, всім є таке відчуття, ніби нога варена. Оце, власне, від екошкіри, так званої.
Ноги горять, так званий вираз ноги горять, це <laughs> від того, що неякісне взуття.
Так, <laughs> так, вони просто там запарюються і горять. Таке відчуття ми маємо. А коли це шкіряне взуття, тоді вся волога виходить назовні. І нога весь час в комфорті, в сухості.
Вау, ну це щось дуже важливе, дякую, що ви це проговорили. І загалом про взуття говорять, у вас є дуже, напевно, різний асортимент, так? Бо взуття ж є і спортивне, є взуття під якесь вечірнє плаття дівчатам з каблуками, там, є взуття, може, повсякденне, щоб вдома ходити, біля хати ходити. Яке саме взуття ви продаєте? І чи воно все, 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 все зі шкіри?
Ми маємо все вище перелічене взуття. Ми маємо так само, якщо взяти, почнемо від класичного взуття. Якщо це жіночі туфлі, туфлі на підборах. Ми маємо дуже великий асортимент з правильною колодкою, так званою, де правильний профіль взуття повністю. Так само устілка. Часто ми маємо моделі, де устілка ортопедична, яка підтримує стопу. І, знаєте, немає, я думаю, що жінки мене зрозуміють, немає такого відчуття, як ловить судома за ногу, тому що весь час ти стоїш на пальцях. Кожна жінка це відчувала 100%. Наше взуття має дуже правильний профіль і навантаження розподіляється на всю ногу. Чоловіче взуття так само. Елегантне взуття теж, настільки мені відомо, важко знайти зручне елегантне взуття. Взуття, яке ми маємо для чоловіків, воно має трішки товстішу підошву, і воно має гарну вкладку всередині, шкіряна устілка, яка пом'якшена. Тобто це взуття комфортне при носінні. На якихось святкуваннях ти не відчуваєш якогось дискомфорту, ти максимальний комфорт тільки від цього взуття. Наступний момент, якщо ми йдемо до взуття на повсякдень, маємо дуже великий асортимент, якщо це жіноче взуття, це мокасини, лофери. Так само, це повністю шкіра, і дуже важливо шкіра всередині взуття. От саме цей момент, бо часто є взуття шкіряне тільки ззовні, а всередині замінник. У нас шкіряне зсередини повністю взуття. Це лофери, як я вже сказала, мокасини, кросівки теж. Кросівки, але це в такому більш розумінні, як, напевно, європейці всі зрозуміють, елегантні кросівки, які можна гарно поєднати для жінок до якоїсь там спідниці чи до сукні. Такого плану. Чоловіче взуття теж. Кросівки шкіряні, мокасини шкіряні, взуття для дому так само маємо шкіряне.
Шкіра дорівнює якість. Такий висновок на даний момент можемо зробити, але про довговічність хочеться поговорити. Як довго зазвичай от саме ваше взуття може прослужити?
Ну, дивіться, шкіряне взуття, це можна, воно не на один сезон, це однозначно. Тільки важливо теж догляд за взуттям. Можу вам порівняти як з машиною. Якщо ви машину обслуговуєте, вона й довше їздить. Так само з взуттям. Потрібно взуття правильно чистити, користуватися правильними пастами до взуття, доглядом до взуття, і це взуття буде однозначно не на роки, не на один рік. Тому що ми маємо клієнтів, котрі до нас приходять, і дехто пригадує, що вони купили своє взуття ще 20 років тому, коли тільки приїхав в Америку і досі мають.
І ще досі ходять.
Так, <laughs> тому це справді свідчить про те, що воно якісне.
<laughs>
Якщо за ним правильно дивитись, то це взуття на роки.
Я так подумав, і, напевно, я так само маю взуття, яке я купив років 10 тому назад, і воно ще досі служить. Хто знає, можливо, це була саме фірма wojas. А, власне, про гарантію ще хочу запитати, чи ви даєте, можливо, якусь гарантію на взуття, що воно прослужить рік, два, п'ять, чи є у вас щось таке?
Саме як гарантії на взуття у нас немає, але це не свідчить про те, що воно щось з ним буде не так. Ми маємо дуже багато клієнтів. От за останні 5 років то ми мали тільки один випадок, коли, ну, не можна сказати, що не було випадків. Це, можна сказати, недовіри. Тільки один випадок був, коли це було якесь механічне пошкодження. Але ми продаємо дуже велику кількість взуття, і за 5 років один випадок, мені здається, що це зовсім нічого.
Потрібно шанувати наше взуття, тоді воно буде довго служити. І дійсно може служити до кінця нашого життя, якщо ви не підліток, який росте і кожного року змінює <laughs> розмір взуття. Давайте ще поговоримо про сумки, про ремені, про інші аксесуари, які ви продаєте в себе в магазині. Розповідайте, що ще маєте цікавого.
Так, маємо великий асортимент шкіряних ременів, чоловічих та жіночих. Шкіряний ремінь – це так само. Це річ, яка одразу кожен зауважить, що це ж саме шкіряна річ, тому що,
То так видно, так в очі кидається?
звичайно, кидається, і ми маємо для вас так само і подарунок, який ви оціните.
Напросилися. Минулого разу, друзі, ми напросилися.
Так, давайте я вам покажу.
<laughs> Отож, зараз нам буде подарунок.
Давайте я вам покажу.
Добре, що сьогодні я ведучий.
Я одразу і так.
Добре, що нікого не позвав іншого вести цей етер.
Я і розкажу вам. Дивіться, от, наприклад, чоловічий шкіряний ремінь.
Клас.
Він тут поєднання двох шкір, двох видів шкіри – замшева і лицева шкіра. Так само він має гарну форму. Плюс ременю, що ми не знали ваш розмір 100%, але тут можна його підрегулювати.
Я підлаштуюся, я схудну, наберу все, що потрібно для цього <laughs> паска.
Якщо так. <laughs> Можна його просто обрізати. Легенько розкручується, вкорочується, і можна його підрізати, що він точно буде вам по розміру добрий. Так що, якщо хтось там з клієнтів наших вирішить придбати щось на подарунок, То однозначно він буде добрий.
Клас. Я собі його в коробочці прямо так поставлю в сервант, щоб стояв, гості приходили і дивилися, знаєте.
Він точно буде на роки тоді вам.
Він точно буде на руки мені.
<laughs>
Дуже дякую за подарунок, приємно, надзвичайно приємно. І тепер дійсно на мені вже буде безпосередньо продукція фірми wojas і вашої компанії Luxahause Beyond.
До речі, це дуже трендовий колір, він найпопулярніший зараз. Саме шоколадний колір. На осінь він і до будь-яких джинсів підійде, і до взуття гарно буде виглядати, так що носіть з задоволенням.
Після етеру поміняю собі ремінь, <laughs> буду носити тепер цей. Клас. Ну, дуже дякую і сподіваємось, що він дійсно буде мені служити довго, і коли я вже буду стареньким, прийду до вас з паличкою в магазин і скажу, я хочу ще один такий. Не знаю, на якийсь інший день. Добре, ремені клас, а маєте ще сумки, так, для дівчат?
Так, так.
Ремені, це, я так розумію, ремені більше для чоловіків, здебільшого. Чи є так само жіночі?
Є жіночі ремені. От, власне, на мені зараз, так, коричневий, так.
Є. А, у вас такі самі, тільки жіночі.
Жіночі ремені так само маємо. Сумки, наприклад, якщо про сумки, щоб не говорити, можна показати про якість.
Угу.
Оце замш, справжня замш.
То я відчуваю здалека, я бачу.
Так, так.
<laughs>
І так само і запах.
Ну, у нас на студії свічка горить, то запах не чую, але потім підійду.
Воно пахне шкірою, справжньою шкірою. <laughs> Так, так. Маємо дуже великий асортимент жіночих сумок, і це сумки як на щодень, так як така сумка, чи це елегантні нарядні сумки, чи це вечірні сумочки.
То можна такого кожен день на роботу брати і все в порядку буде, так?
Легко, так, так. Це ось такий варіант сумки, яка зручна на роботу. Навіть маємо рюкзаки так само. Рюкзаки, кому потрібно щось більше поставити. Чи сумки, наприклад, дуже сучасні моделі сумок, тому що нам завжди здавалося, що Америка диктує моду, але трошечки, мені здається, воно і змінилося, тому що саме варіант таких моделей нарядних, класичних, він йде до нас з Європи. І тому ми так зауважили з останнім часом, що все, що появляється в Європі, на наступний рік вже в Америці. Це саме про кольори, про таке більш нарядне взуття чи сумки. Так як ось шоколадний колір, він тільки починає з'являтися тут, а у нас він вже з минулого року.
А то шоколадний колір, то є зараз такий трендовий, і він ще буде на наступний рік так само, так?
Так, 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 не на один рік.
Тобто ми з вами в тренді. Клас. Тобто Європа задає моду, друзі, тому адаптуємось, підлаштовуємося. І так вже підсумовуючи нашу розмову, на що от людям, от вони послухали нас, вони зрозуміли, що продукція супер, клас, але так, щоб вони мали якісь певні знання на своє життя, от на що їм варто звертати увагу, взуття, ремінь, сумка, от такі основні ключові моменти, щоб визначити якість, як можна відрізнити ту ж саму справжню шкіру від несправжньої шкіри, бо я відверто навіть для себе питаю, я не є такий сильний професіонал, що я можу відрізнити, де є справжня, де є несправжня. По чому ви відрізняєте?
Ну, дивіться, перший момент ключовий, на що варто звертати людям увагу, якщо ми говоримо про взуття. В взутті важливо, щоб шкіра була не тільки зовні, а й всередині, як ми вже про це вище говорили, бо це важливо для того, щоб дихала стопа. Це перший момент.
Наступний момент, як відрізнити шкіру. Саме такий простий звичайний момент, котрим користуються всі. Я вам зараз покажу на прикладі цієї сумки.
Угу.
Зазвичай сумка шкіряна має відкриті зрізи. Бачите, якщо зріз відкритий, і ви бачите, воно не розслоюється, це є суцільна шкіра.
Тобто, ага, тобто в деталях вся правда.
Так. Так, в таких маленьких моментах. І так само на дотик. Вона буде навіть по відчуттях, так сказати, трішечки холоднішою.
Угу.
Якщо ви доторкнетесь до матеріалу, він трішечки холодніший і, ну, так як шкіра. Це треба відчувати, напевно.
Окей. Єдине, яку аналогію зараз можу провести, це як сидіння в машині, коли шкіряне сидіння і сонце, воно нагрівається, коли зимою воно холодне.
Власне.
Але то таке, то в машині там можна підігрів включити або охолодження, а зараз машини різні бувають. Клас, тоді все, тепер ми навчилися відрізняти.
Так.
Чи ще є якісь ще моменти?
Так, наступний момент, що важливо, якщо ми знову повертаємось до взуття, важливо звернути увагу на підошву.
Так, ми це говорили.
Якщо ми обираємо взуття на щодень, підошва повинна бути гнучкою. Це якщо, тому що святкове взуття не завжди підошва може бути гнучкою, але на щодень підошва повинна в першу чергу бути гнучка. І третій найважливіший момент – взуття повинно бути комфортне. Тому що, ще раз, стопа кожної людини унікальна. І ми повинні підібрати для себе те, що буде нам зручно. Бо хтось має вищий підйом, хтось має нижчий підйом, хтось ширшу стопу, хтось вужчу стопу.
І на завершення, будь ласка, нагадайте, чи можна у вас кастомізоване зробити, чи взуття, чи сумку, чи щось замовити, от так, як я це хочу. Бо я пригадую з попередньої розмови, ви казали, що певні товари у вас можна спеціально зробити, у вас навіть є така кімната, де ви самі собі архітектор і дизайнер. Чи є щось подібне із взуттям, з сумками, з ременями?
Взуттям, сумками, ременями такого у нас немає, але у нас дуже великий асортимент їх, тому точно кожен підбере щось для себе.
Окей.
Так, але можна кастомізувати під себе двері, вікна.
Друзі, двері і вікна. Хто пропустив цей епізод, минулого разу ми про це говорили. Luxahaus – це компанія, яка займається безпосередньо будівничими матеріалами, а компанія Luxahaus Beyond, яка займається дещо іншим, а саме сумками, ременями, взуттям, одягом для дітей і багато-багато всім іншим. Тому завітайте, будь ласка, до них на веб-сайт, або безпосередньо можете заїхати до них в магазин. Вони знаходяться в Elk Grove Village. Точна адреса буде в описі до цього відео. На завершення хочу вам подякувати, що ви до нас сьогодні завітали. Прийшли із сумочкою, із ременем, і ремінь лишаєте. Можливо, наступного разу і сумочку лишите. <laughs> Я жартую. Дякую вам, Сніжано, за вашу працю і за те, що ви пропагуєте якість.
Дякую вам.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.